Дуже крута дата, ми стали незалежні від Радянського Союзу, відреклися, стали незалежною країною, яка рухається у правильному напрямку, в Євросоюз. І це дуже радує нас, що ми не такі, як москальнота, яка сидить там, ну, хоче загарбати, ну, там, чужі території. Ми, наша Україна процвітає, це дуже класно.
Не просто слово, це, мабуть, внутрішнє відчуття, коли людина себе вільною відчуває, коли може виражати свої думки, мати свої права у вільній країні. Незалежність – це не про окрему людину, це про цілому країну, про народ.
Ну, це, напевне, можливість самому приймати рішення і самому самому реалізовувати свої рішення в плани. Самому реалізовувати ці рішення, які ти прийняв, без стороннього якогось впливу.
Насправді, зараз, особливо в такий час, ми розуміємо, наскільки це актуально. А День Незалежності для мене це в першу чергу про свободу, про те, що ми вільна держава, ми вільний народ. Загалом це дуже класне свято. Не знаю, дуже символічно для мене. Я не можу передати це якимись звичайними словами. Це те, що є в нас в душі, мені здається. От.
Це, це дуже зараз таке складне питання і, і болюче. Ну, на даний момент це перемога.
Е, ну, як вам сказати, я поважаю це свято, але зараз не, не час святкувати такі е, події. Навпаки, зараз у нас відбувається війна, де гинуть люди, і я вважаю, що саме краще святкування – це, напевно, що допомагати Збройним силам України, волонтерити. Оце такий метод, він би більш був підходящий, ніж пити п'ятдесят грам і радіти там, ну, не той час. Закінчиться війна, нап'юся. Ну, поки що так, на жаль.
Ну, я гадаю, що у скромному колі, так як я не франківчанка, ми є внутрішньо переселеними особами з міста Херсона, і наразі у місті Франковському у нас є друзі, які надали нам допомогу, і за що ми їм дуже вдячні. І я так думаю, що ми в такому вузькому сімейному колі будемо святкувати разом з ними.
Так, звичайно, буду вишита сорочка, десь погуляти, хоча, в принципі, я не знаю, чи я буду гуляти, тому що це, кажуть, небезпечно, але, е, можливо, вийду десь в центр погуляти.
Обов'язково, але якось так, напевно, не дуже голосно, тихо.
Багато переосмислення, тому що ми раніше недооцінювали нашу Україну десь у тому плані, думали, от, Євросоюз там і так далі, але насправді війна показала на, насправді, які ми круті люди, коли ми гуртом з цілого світу почали волонтерити, збирати гроші. Е, насправді бере дуже велика така емоція і такі приємні відчуття, які у нас сильні хлопці, да, які Збройні Сили України, як нас підтримує цілий світ, значить ми, ну, ми крута нація, крута Україна і все буде класно.
Буде мир, буде перемога. Тому всього нам найкращого, і щоб все було все саме-саме-саме як найкраще. Отак.
Для мене День Незалежності завжди був чимось особливим, тому що мої погляди дуже часто не збігалися з тими, які були в інших мешканців міста, так як я з Херсона, фактично це російськомовне місто. Я і давно вже на українську перейшла, і для мене це щось, щось особливе завжди було. Я розуміла, яким чином нам дісталася ця незалежність. І тому в цьому році прям чогось такого особливого, як було раніше, фактично воно є так, так само, так як в країні у нас вже вісім років війна, і кожне покоління, на жаль, зазнало, скажімо так, горя від катів. Тому для мене незалежність це завжди було чимось особливим. Ми вдома святкували завжди, обов'язково вдягали красиві вишиванки з прапором, йшли гуляти в центр міста. Ну, на жаль, зараз я позбавлена такого права.
Це дуже важливо зараз показати, показати всім, в першу чергу собі і всьому населенню, що ми єдині, що ми, що у нас є День Незалежності, що у нас є що святкувати, що це наша країна.
Безумовно, тому що зараз ми, ми бачимо незламність нашої України, ми бачимо, ну, ми, ми розуміємо, що те, як було до двадцять четвертого, ніколи не буде. Це змінило нашу свідомість і е, ми зараз, е, це буде тавтологія, але ми зараз свідомі, як ніколи, про те, що ми дійсно незалежна країна, а не те, як було досі, тому що в нас був якийсь комплекс меншовартості, е, оцей синдром молодшого брата і от.